Виконуємо номер 36 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки відсотків від числа 50 складає число? Завдання перше 12, друге 27, третє 50, четверте 51, п'яте 100 і шосте 220. Приступаємо до виконання. Щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на 100%. Отже, 12 ділимо на 50 і множимо на 100%. Подамо 100 із знаменником 1 і скоротимо 50 і 100 скорочимо на 50. 50 ділимо на 50 буде 1, 100 ділимо на 50 буде 2. Маємо в знаменнику 1, чисельнику 24. 24%. Завдання друге. 27 поділимо на 50 і помножимо на 100%. Знову подамо 100 із знаменником 1 і скорочуємо на 50. 50 ділимо на 50 буде 1, 100 ділимо на 50 буде 2. Маємо 27 помножити на 2, 54%. Завдання третє. 50%. 50, 50 ділимо на 50, множимо на 100. Це буде 100%. Четверте завдання 51. Отже, 51 ділимо на 50 і множимо на 100%. Подамо знов із знаменником 1, 100. І скорочуємо 50 і 100 на 50. І тепер чисельнику 51 множимо на 2, це буде 102%. П'яте завдання. 100. 100 ділимо на 50 і множимо на 100%. Тут 100 і 50 скорочуємо на 50. І тепер 2 множимо на 100, буде 200%. І останнє шосте завдання 220 число. 220 ділимо на 50 і множимо на 100%. Скорочуємо, подамо знов 100 із знаменником 1.
І скоротимо 50 і 100 на 50. І тепер 220 множимо на 2, це буде 440%. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків від числа 50 складають числа 12, 27, 50, 51, 100 і 220. Номер 36 із завдань для повторення розділу 2 виконано.